Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у мене знову ж таки поїздка в Луцьк. Я тепер буду туди частенько їздити. А в мене майже закінчилося відео із розпаковками з Амазона, тому сьогодні їду на один день, на вечір повернуся. Знову ж таки назнімати контенту. Вчора був день народження Василька. Думаю, це відео ви вже бачили. Хоча 8 липня тепер жалобний день, але у дитини було свято. Я робила все для того, щоб Василько був задоволений. Хочу трішки доповнити відео про Луцьк, тому що зараз саме монтую. В мене відзнятий матеріал, який я привезла з Луцька, помістився у 4 відеоролика, які я активно випускаю на каналі Халявщиця, і заодно запустила конкурс. Я знаю, що подарунки ви любите, і саме на каналі Халявщиця розігрую я боксики з товарами з Амазону. Там, до речі, на моєму каналі будуть не тільки розпаковочки Амазона, буде дуже багато цікавого. Я вже готую нову розпаковочку, замовляю дещо дітям і покажу вам, що ще там взяла, купила. Так що нехай я там зберу повністю нормальну корзину і зроблю замовлення, буду знімати розпаковочку. Я думаю, та розпаковка також дуже вам сподобається. Так, відійшла трішки від теми. Коротше кажучи, заходьте на канал Халявщиця, подивіться перше відео там, де дарую подарунок. І там є всі умови, все повністю написано і в описі під відео. І я проговорюю це все у відео, тому хто хоче цікавенького боксика, то може спробувати свою удачу. Так, і що ж, повертаємося ми до відео із поїздки в Луцьк. Не встигла я від'їхати від автовокзала Луцька, мене зустрічали на машині, як ми потрапили в ДТП. Мусоровіз ось так вліз в машину. Я не знаю, як так могли збігтися зорі, щоб це все трапилося. І, звісно ж таки, велика вантажна машина не постраждала, а ось нашій машині Предстоїть такий непоганий ремонт. Я настільки мала великі плани познімати роликів, і тут таке. Дуже класно цього разу мене зустрічає Луцьк, роботи купа, а ми в ДТП. Стоїмо, оформляється європротокол. Взагалі, я скажу так, що водієм бути дуже нелегко. І сама я потрапляла двічі в ДТП. І взагалі в такі тупі ДТП, знаєте, не те, що там хтось щось там, ну, я не знаю, ну взагалі там мало б не бути ДТП. Але ж, як то кажуть, ДТП сталося, і також мала я досвід із європротоколом. І взагалі, якщо можна оформити європротокол, то рекомендую всім, якщо це вам, звісно ж таки, вигідно. Бо буває по-різному. Не завжди страхова компанія відшкодовує повністю вартість ремонту вашого автомобіля. Але, ну, як то кажуть, буває по-всякому. Водій в машині тепер мусить залазити через сидіння з моєї сторони, тобто пасажира. А ще ж чекати, коли страхова це все пофотографує, коли дозволить робити ремонт машини. Коротше, це взагалі дуже-дуже прикольно. Ще в Луцьку я в ДТП не потрапляла. Слава Богу, не я за кермом, бо це був би стрес, шок, і я поїхала, певно, додому і взагалі нічого не робила. А так, ну, ДТП, ДТП, пофотографувала, допомогла чим могла. І сиджу, чекаю. Саме через ДТП у мене не було майже часу працювати, але я дуже старалася. Без обіду, без передишки, без присідання, нічого не знімала лишнього. Взагалі було дуже насичених таких, знаєте, 4 приблизно години, за які я зняла 4 відео. Сама була з себе в шоці і швиденько їхала вже на автовокзал, завезли мене в грузинську забігайлівку, де взяли з собою плов, який я просто їла на ходу, поки ми їхали на автовокзал, бо виходить так, що я дійсно була цілий день голодна, вдома щось перекусила, а в Луцьку мені було не до обіду. О 5 вечора я поїла, їхала вже в дорозі, дякувати Богу, встигнула купити води. Також дуже спішила, дуже поспішала і практично могла і не встигнути. Але все було супер, я повертаюся додому.
Трішки познімала вам дороги Луцька, потім Рівного. Хто знає і був в цих краях, той впізнає ці всі будівлі, вулички. Коли ми переїдемо уже в наш будинок, то, думаю, Рівне я буду показувати набагато частіше. Не може мама їхати з пустими руками, тому в Рівному купила ось такі вафельки і їду додому вже з Рівного.
Іду сьогодні я з Вовчиком в центр міста, так як садочок закритий, то беру з собою по одній дитині, куди б я не йшла. Уже в мене варіантів немає. Ідемо, мені треба дещо заплатити. І хочу зайти ще на секонд-хенд. Спала як убита. Чесно кажучи, не чула, коли ввімкнули світло в нас. Бо зазвичай, коли вмикається світло, в нас дуже-дуже сильно піщить морозильна камера. І я її сьогодні вночі не чула. Щоб ви собі розуміли, після Луцька я настільки втомлена, що сьогодні планую трохи відпочити і не навантажуватися. Ось це в центр схожу. О, до речі, забула свій смарт-годинник, який рахує мені кроки, скільки ж я ходжу в день. Виявляється, що я більше ніж 10 тисяч кроків ходжу. І я ж казала, що бігаю я багато. Але ж, як то кажуть, на вагу це аж ніяк не впливає. Так що ось так, ідемо зараз в центр. Отакий в мене тут красунчик. Вова, покажись. Покажись, який ти в мене гарненький. А Вова. Вова як Вова. Мамина бубочка маленька.
Не входило, звісно, в мене фарбування дитячого майданчика у мою роботу в цей день, але я забула, що записалася допомогти, тому пішла.
Не показала вам вдома, що купила із секонд-хенд, і вже його попрала. Постараюся вставити в це відео, бо дуже багато всього класненько купила для себе. А зараз я йду із садочка. В садочку ремонт. Ходила, допомагала фарбувати дитячий майданчик. Ну, кожен з батьків щось приходить і робить. Сьогодні ми з Васильком йдемо на базар. Василько, не ставай під на землю. Йдемо на базар?
Да.
Йдемо купувати якісь овочі, можливо, фрукти, бо завтра їдемо на будівництво. Вася, руку. Діти вже не можуть дочекатися басейна, коли ми поїдемо на будинок, де наберемо туди води. Вже там грандіозні у них плани. Василько кожен день <laughs> показує на нього і каже надувати.
Ви мені скажіть, у вас також базари зникають? Ще якось там на дорозі, і там дозволено, там територія базару на дорозі. Щоб мені не писали, що поставали на дорозі, заважають людям. Там на дорозі дозволено, тому що це територія і дорога самого базару. І ось так у нас порожньо. Майже ніхто в четвер не виходить, та й в неділю тут уже маловато. Невеличка в нас тут з Васильком закупка. Купувала я два пиріжечка, один з вишнею, один із чорницями. Тут в кульочку лежить. В куми взяла кульочка, поклала сюди залишки, бо викидати хліб і хлібобулочні вироби я не звикла. Не доїла дитина, треба принести додому. Так, з вишнями лишилося. Думаю, хто захоче, той з'їсть. Так, тут у нас перчик одна штучка. Перець зараз досить такий дорогий, 150 гривень за кілограм. Ця перчина заважила на 42 гривня.
А це не перчик, надо 30 гривень перчик.
42 гривня.
30 перчик на лінії.
Так, тут у нас капустинка по 10 гривень за кілограм.
А це менше капути. І помідори 13 помідорів.
Далі помідори в нас
Это 13 помідорів, ну вкусно.
по 40 гривень взяла. Ну, такі вони, знаєте, за 2 дні, я думаю, ми їх з'їмо. Далі у нас тут огірочки по 35 гривень.
Помідор.
Тут є різні, є маленькі, є більші. І, да, Василько.
Мать, приду.
І тут я купила на розлив рафіновану олію. По 50, здається, гривень за кілограм. Ну, коротше кажучи, ця мені обійшлася десь 52 гривні. Чи, ні, 72 гривні. Брешу.
30, али 30.
72 гривні коштувала ось ця пляшка олії. Знаю, що можна було взяти баклажку велику, але я в руках би її не принесла, взяла ось так.
30, 30, 30. А яке 33?
А це, до речі, показую вам сковорідку, яку купила в Копієчці. Взагалі взяла дві сковорідки, іншу покажу вам вже у відео про наше будівництво. Вона точно така сама, єдине, що на діаметр 22 см. Дуже класна була акція. В Копієчці була декілька днів акція, що купуєш одну сковорідку, інша в подарунок, або кастрюлю, або можна було взяти кастрюлю і сковорідку і заплатити за одну річ. Я вибрала собі дві сковорідки, бо знала, що мені треба на будівництво сковорідка якась. І мені треба додому сковорідка. Я взагалі, в мене чоловік сміється, завжди каже, що я королева сковорідок, але що ж я зроблю, як вони виходять просто з ладу. На них починає приставати, пригорати, і
Мені доводиться купувати сковорідки. До речі, цю сковорідку, що я вам показала, вона коштувала 900 гривень, а інша, що на будівництві, 800. Тобто я заплатила 900 гривень за дві якісних, хороших сковорідки. Якщо поділити 900 гривень на дві сковорідки, це по 450, мені здається, що це недорого. Тому що сковорідки дійсно такі, знаєте, височенькі і мені подобається. Я на будівництві вже смажила, у наступному відео покажу. Ця, що вдома лишила сковорідка, вона ще лежить. Ще вона запакована, я її ще не мила, нічого з нею не робила, тому що ми тільки сьогодні приїхали додому. Сьогодні в нас, до речі, неділя. Ми були двоє суток на будівництві, дві ночі ночували. Коротше, розповім у наступному відео. Зараз покажу вам свою закупочку на секонд-хенді. Все мені обійшлося в 70 гривень. Дуже круто я скупилася. Зараз покажу, що взяла. Зараз позбираю тільки всі-всі-всі свої речі, тому що в основному я купувала тільки для себе. Хоча одну сукню, сказала Віка, в мене, що хоче собі. Показую вам, що я придбала собі на 70 гривень в останній день секонд-хенду. Це в Сільпо у підвалі. Хто місцевий з міста Костопіль, той знає цей секонд-хенд, там останній день кожну середу. Так, взяла собі ось такі штани. Я не планую в них ходити десь на вулицю, гуляти і так далі. Я планую в них ходити вдома. Ось, подивіться, це простенька тканина, дуже приємна до тіла. І ці штани на мені, знаєте, так вільно сидять, але не занадто вільно, тому що є в мене деякі штани, які я вже повідкидала, вони на мене дуже великі, вони просто злітають. Так що взяла собі щось новеньке. Зараз носити навряд чи буду, буду осінню, але так як в мене вага не дуже швидко падає, то думаю, ці штани мені якраз на осінь будуть. Так, взяла дві футболки. Одна така морквяного кольору, хоча на відео вона показує якимсь таким, не знаю, більш яскравим кольором. Вона така трішки темніша. І навіть та футболка також темніша. Ну, загалом футболки тут нічого такого немає, простенькі. Ось ця трішки, певно, йде зі штучним, а ось ця дуже проста, така м'якенька. Буду носити в будь-якому випадку. Футболок багато не буває. Мене діти постійно десь пецнуть. Так що мені треба в щось перевдягатися. Наступне, що я собі взяла, це ось такі шортики, також носити вдома. Їх треба вже прати, бо я їх носила, просто кинула сюди. Показати, до речі, вставляю вам фотографії, як це дивиться на мені. Так, шортики вам показала.
Далі тут у мене йде нічна сорочка синього такого кольору, темно-синього. І подивіться, яка вона красива. Мені здається, що воно непогано було би навіть як і сукня, але саме під цю ночну сорочку мені би не мішало би трішки схуднути. Ну, вона така гарна, що я не могла її не взяти. Я все-таки сподіваюся, що я її буду носити. Так, далі це ось така сукня. Її більше можна побачити саме на фото. Тут іде розріз такий чималий. І в мене, до речі, міряла його. І в мене, до речі, міряла цю сукню дочка, сказала, що вона буде її також носити. Ось тут є такі поролонові вставочки. Знаєте, як роблять у купальниках? Тут є кишеньки. І ця сукня, до речі, ця сукня йде з кишенями по бокам. І ось так от виглядає взаді. Коротше, сукня дуже класна і вона такого кольору, ну, швидше всього, зеленувата, ніж синювата. Хоча на відео от зараз вона виглядає ніби синя. Так, і останнє, що я собі взяла, це джинси. Навіть не очікувала, що куплю на секонд-хенді собі джинси, тому що в мене зараз фігура така, що я не можу на себе практично нічого нового купити. Великі розміри штанів на мене великі, ну, тобто оці, знаєте, плюс сайз. А ось стандартні розміри на мене вже малі. І я, виходить, знову ж таки посередині, не туди і не сюди. А ці джинси мені ідеально просто підійшли, вставляю фото. Коротше, навіть не очікувала, що куплю. І ось це все мені вийшло за 70 гривень. Показала вам свої покупочки, не знімала вже примірку на собі, бо хочу в душ, хочу відпочивати. Якраз поставлю на рендер це відео. Поставлю його завантажуватися на завтра і буду відпочивати. Наступне відео, як ви зрозуміли, буде з нашого будівництва. Поділюся з вами, що ж ми там зробили і як там живемо.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, no lie, I've been hoping you see. No pressure at all. Girl, take your time, your call. You read my mind, can't stall. It's all up to you, I have already.